Надзвичайні ситуації, резонансні події, пожежі, оперативні будні підрозділів ДСНС, профілактична та інформаційно-роз'яснювальна робота рятувальників. В ефірі телепередача «На варті служба 101» і я її ведучий Артем Вагін. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску.
Тільки за перші дні нового року в Миколаївській області зареєстровано 4 випадки загибелі на пожежах. У зв'язку із пониженням температурних показників та морозною погодою на водоймах Миколаївщини сформувався нестійкий льодовий покрив. В період святкування новорічних свят та Різдва Христового рятувальники Миколаївщини перейшли на посилений варіант несення служби. Рятувальники, правоохоронці та волонтери привітали дітей із Новим роком під час акції «Зробимо життя безпечним». Це та багато іншого дивіться далі.
Наразі коротко про оперативну обстановку.
За 2016 рік в Миколаївській області зареєстровано 306 надзвичайних подій, внаслідок яких загинуло 126 осіб, ще 122 постраждали, 32 громадянина врятовано. Щодо ситуації з пожежами, минулого року зареєстровано 3288 вогневих випадків, на яких загинуло 59 осіб. З початку 2017 року нашими підрозділами ліквідовано 12 пожеж, 10 в житлі, 2 на транспорті.
Пожежа, повінь, буревій, ураження електричним струмом, переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях? Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте 101.
Служба порятунку 101. Чим можу допомогти вам?
Шановні жителі і гості міста Миколаєва та області, в період святкування не забувайте про правила пожежної безпеки. Будьте обережними, бережіть себе та своє життя. Так, через звичайну халатність та невиконання елементарних правил пожежної безпеки з початку року вже зареєстровано 4 випадки загибелі людей на пожежах в житлі. В димовій пастці нещодавно опинилися жителі Миколаєва. На пожежі врятовано чоловіка. Ще 5 мешканців п'ятиповерхового житлового будинку евакуйовано та виведено на свіже повітря.
Надвечір п'ятниці до служби порятунку надійшло повідомлення. Палає квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Туди виїхали відділення другої та третьої державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. В одній із сусідніх квартир утворилося щільне задимлення, і там знаходився чоловік похилого віку. Господар тривалий час відмовлявся залишити свою оселю. Однак рятувальникам вдалося вмовити чоловіка вийти з квартири. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки.
Всього в гасінні пожежі приймало участь 5 пожежних автомобілів та 18 чоловік особового складу. Пожежа ліквідована в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття пожежних підрозділів.
Традиційно на новорічні та різдвяні свята рятувальники Миколаївщини переходять на посилений режим несення служби. Про це йшлося в ході оперативної наради Координаційного штабу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Необережне поводження із піротехнічними виробами може призвести до пожежі. Крім того, встановлення ялинки з використанням декоративних елементів освітлення, запалювання свічок тощо також може спричинити загоряння у житловому секторі. Для оперативного реагування на надзвичайні ситуації в щоденному цілодобовому режимі перебуватиме понад 200 чоловік особового складу і 90 одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Крім того, в резерві додатково знаходитимуться майже 200 рятувальників та 79 одиниць техніки. Також в цілодобовому режимі працюватиме особовий склад аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області, у складі якого нестимуть службу піротехнічний та водолазний розрахунки, група радіаційного, хімічного та біологічного захисту тощо. У разі необхідності фахівці відповідного напрямку залучатимуться до проведення робіт за призначенням.
Качественная организация несения службы, оперативное реагирование. Это два вопроса, которые главные. Сформированы мобильные группы, личный состав, начиная с завтрашнего дня. Все подразделения будут без исключения посещены мобильными группами.
Что касается следующих суток с 1 на 2, пока мы оставляем режим, как и прописано, суточный. В 18 часов будет проводиться селекторное совещание, уточняться оперативная обстановка по области, после этого будет приниматься решение.
Рятувальники Миколаївщини нагадують, в екстрених ситуаціях телефонуйте як зі стаціонарних, так і мобільних телефонів за номером служби порятунку 101.
У зв'язку із пониженням температурних показників та морозною погодою на водоймах Миколаївщини сформувався нестійкий льодовий покрив, товщина якого здебільшого сягає до 5 сантиметрів. Рятувальники вкотре звертаються до громадян не виходити на тонку кригу, а тим паче не дозволяти дітям бавитися на льоду. Аби уникнути виникнення нещасних випадків, фахівці ДСНС нагадують правила безпечного перебування на кризі.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
До пункту зв'язку аварійно-рятувальної частини неодноразово надходили сигнали про те, що на вкритій кригою річці Інгул знаходяться люди. Рятувальники виїхали на обстеження акваторії катером на повітряній подушці. Співробітники служби порятунку зустріли місцевих рибалок та дітей, які катались на ковзанах. Провели профілактичні бесіди та зазначили, що наразі товщина льодового покриття сягає близько 5 сантиметрів, а його забарвлення вказує на ненадійність та ризик розколу.
Мы к вам не стали подъезжать, там идут уже лучи, то есть как бы двух человек уже не выдерживают. Поэтому смотрите, серый лед, аккуратно. Ребенка вообще старайтесь от себя не отпускать и подальше от берега не отходить. Хорошо, потому что уже звонят третий раз, поедьте разберитесь, то есть, ну, там лед ломается. Где поглубже уже начинает, то есть там воду ловить.
Рятувальники нагадують, що не варто нехтувати правилами безпеки, аби не трапилось лиха.
Співробітники Заводського районного відділу Головного управління ДСНС України в Миколаївській області завітали до житлового сектору та поспілкувалися з місцевими жителями про правила протипожежної безпеки в побуті.
В рамках заходу рятувальники розповідали про основні сезонні ризики та небезпеки, серед яких одне з головних місць займають пожежі в житловому секторі в результаті порушення правил безпечної поведінки. Громадянам розповіли про статистику виникнення загорань на території Миколаївщини, причини їх виникнення та матеріальні збитки, яких завдав вогонь.
В рамках заходу роз'яснено правила пожежної безпеки в побуті та під час встановлення новорічної ялинки.
Окрему увагу приділили правилам експлуатації опалювальних приладів. Співробітники служби порятунку розповідали про те, на що слід звернути особливу увагу, коли проводити профілактичні огляди та ремонт. Також нагадали дорослим про відповідальність за дітей, не залишати їх без нагляду та на необхідності виховання у них культури безпечної поведінки. Загалом в рамках заходу було охоплено близько 15 родин. А на згадку рятувальники подарували інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням основних правил протипожежної безпеки та екстреного номеру служби порятунку 101.
Миколаївські рятувальники спільно з патрульними поліцейськими, кінологами та громадською організацією «Цвіт нації» влаштували для дітей свято «Зробимо життя безпечним».
На відвідувачів чекала пізнавальна програма, сувеніри та солодощі. Поряд із ялинкою, встановленою біля торгівельного центру, розташувались станції безпеки, зокрема піротехнічна, пожежно-рятувальна, кінологічна та сувенірна.
Напередодні новорічних свят малюкам і всім бажаючим, хто був присутній біля новорічної ялинки, де ми сьогодні знаходимося, були продемонстровані пожежно-аварійне обладнання, техніка, костюми, нагадано номер служби порятунку, велися бесіди і розповіді про використання піротехнічних засобів, а також як правильно користуватися з вогнегасником та як правильно діяти у разі виникнення пожежі.
Рятувальники познайомили дорослих та дітей з правилами безпечної поведінки в побуті під час канікул та відпочинку на водних об'єктах в осінньо-зимовий період, при виявленні вибухонебезпечних предметів, використанні піротехнічних виробів тощо. Правоохоронці подарували малечі інформаційні брошурки «Твоя безпека». Представники кінологічної служби разом зі своїми чотирилапими вихованцями Кесі та Холі продемонстрували пошук вибухових речовин, розповіли про свою діяльність та про те, до виконання яких завдань вони залучаються.
Волонтери громадської організації «Цвіт нації» розповіли малюкам про гарні вчинки і подарували яскраві профілактичні наклейки та прапорці. А на завершення акції рятувальники в костюмах Діда Мороза і Снігуроньки привітали всіх із наступаючим Новим роком, а також подарували дітлахам набори для творчості, пожежна частина та солодкі подарунки.
Шановні телеглядачі, від щирого серця вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Зичимо вам та вашим родинам міцного здоров'я, нових успіхів та здійснення всіх мрій і сподівань.
За вікном хуртовина лютує, мов гостинцем всіх снігом частує. Новий рік іде на поріг, летить сніг, летить сніг, летить сніг. Ах, як затишно в нас удома, де в каміні потріскують дрова, медом пахне різдвяний пиріг. Летить сніг, летить сніг, летить сніг. Ти кохана із моїх снів, я з тобою на все життя. Свято згасне, пора домів, та не згаснуть мої почуття. Всі найкращі здійсняться мрії, нас з тобою кохання зігріє, то нехай укриваючи всі, летить сніг, летить сніг, летить сніг.
Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст, щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації шукайте на нашому сайті, каналі YouTube та на сторінках у соцмережах Facebook та Twitter. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте. Телефонуйте до служби порятунку за номером 101. З вами була телепередача «На варті служба 101». Зустрінемось за 2 тижні.